Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді і продаю свої картини, ділюся своїм досвідом. Нарешті відбулася одна з найважливіших подій в моєму творчому житті. Це моя персональна виставка в музеї Шевченка в Торонто. Багато хто з вас бачив це відео, де мені тільки затвердили дату виставки, і я зняла відео в TikTok, де я плакала і розповідала, що мрії збуваються, що я звичайна перукарка, яка раніше жила в маленькому місті, буду робити виставку в Українському музеї Шевченка в Торонто. Це для мене великий крок і велика подія, і відповідь від Бога, що я на правильному шляху. Дуже багато людей мені тоді відкликнулося, написало багато коментарів, тисячі переглядів, тисячі коментарів, і всі писали мені слова підтримки. І повірте, це для мене було дуже важливо. Моя виставка називається Let Me Dream, що перекладається «Дозволь мені мріяти». Ви мені завжди пишете, що я вас надихаю, і я щиро сподіваюся, що ця подія, ця виставка надихне вас повірити у себе і розширити свої горизонти, і дозволити собі мріяти і робити те, що ваша душа бажає. Відео буде довгим, тому поставте мені вподобайку наперед, щоб я бачила, що вам це подобається і потрібно, і приємного вам перегляду.
Нарешті цей день настав. Сьогодні субота, і сьогодні буде моя виставка. Я прокинулася в 5:00, <laughs> не могла спати. Ось така погода. Ще збираюся їхати в магазин дещо купити. Дивіться, яка прекрасна погода сьогодні. Я збираюся їхати на Діминій машині, бо в мене там щось, коротше, поламалося. Дивіться, які гарні в сусідів квіти.
Так як в мене немає помічника, я робила це все сама, то мені потрібно було зробити дуже багато різних речей, таких як купити різне вино, придумати, що я буду ставити на стіл. Я їздила по декількох магазинах пару днів, щоб купити те, що мені потрібно було. Ми вирішили зробити невеличкий концерт на відкриття виставки, також розіграш 3 картин. Так як ми живемо в місті Гамільтон, а виставка в Торонто, то вирішили їхати на одній машині, але коли цей день настав, то ми зрозуміли, що все те, що я приготувала, також апаратура для концерту, воно просто не влізе в Дімину машину. Тому нам довелося їхати на двох машинах. Звичайно, що в суботу дуже великі затори, тому що до Торонто треба їхати по самому насиченому гайвею. І замість однієї години ми їхали 2 години ось в такому темпі. Сказати вам, що я переживала, це майже нічого не сказати. Я, уявіть собі, спала 3 години, прокинулася о 5 ранку, поки поїздила по тим магазинам, ще там докупила, що потрібно. Переживала, щоб нічого не забути, потім ці затори на гайвеї, потім ми приїхали в Торонто, і ось ця вулиця, на якій зазвичай спокійно я проїжджаю, то вона просто так от вся в заторах, і місця для паркування не було. Але, на щастя, просто чудом ми запаркувалися прямо коло музею. До речі, парковка там платна.
Боже, ми нарешті доїхали. Це була така довга дорога, я вам передати не можу.
Трошки на стіл перекусити.
Ось нарешті приїхали наші перші гості, це наші друзі. Вони приїхали з Гамільтона, і Людмила, директорка музею, розповідала їм трошки про музей. На першому поверсі ми поставили три моїх картини, і була лотерея, це мій син Акім. Він продавав квиточки, і можна було купити один квиточок за $5 і три квиточка за 10, і проголосувати за якусь із картин, можна було за всі три одразу, і потім виграти картину. Ну і, звичайно ж, куди без музики. І ось така чудова музика в мене грала, це Марина. Я, до речі, прикріплю її інстаграм в описі, також можете на неї підписатися. Тут ви вже бачите, що прийшли люди. Я, до речі, дуже переживала, що ніхто не прийде, тому що багато з тих людей, які обіцяли прийти, вони просто в останній момент мені сказали, що вони не зможуть. Пізніше прийшло ще більше людей, але нічого не встигла познімати, тому що я просто бігала, спілкувалася з людьми, у мене просто не було часу.
Вона почала малювати в 2016 році, однак у той час це було просто захоплення, хобі, яким вона займалася час від часу. Вона надихнулася почати малювати, бо хотіла подарувати своєму майбутньому чоловікові унікальний подарунок на день народження. У підсумку вона написала пейзаж у формі гітари. Це було у 2016 році. Як художниця-самоучка, вона захоплюється іншими художниками-самоучками, такі як Фріда Кало, Марія Примаченко, Вінсент Ван Гог і Катерина Білокур. Let Me Dream is Tatiana's second exhibition in Canada. The first one was in Ivan Franko Homes. The Let Me Dream exhibition showcases artistic works from several of the series she has developed. В цій виставці представлені твори мистецтва з кількох серій, які вона розробила.
Я дуже вдячна, що ви сьогодні тут. Хочу сказати, Людмила розповіла вже все, я навіть не знаю, що додати. Ви можете побачити, як і сказала вже Людмила, картини з трьох моїх серій. Ця серія, що позаду мене, називається Unbreakable. Намагалася передати український наш народ, який, незважаючи на все горе, яке було з ним, цвіте і продовжує показувати свою красу і силу. Побачити роботи із серії My Land, Моя земля, де я показую всю природу і красу нашої української землі, так як людина, яка дуже часто була в селі, тому що моя бабуся з села, і я просто зростала там, і це мене оточувало, і коли я бачу цю красу і природу, я завжди хочу поділитися, і це все про нашу Україну. З цієї сторони ви бачите роботи із серії «Коріння моїх крил». Як і всі українці, які в еміграції, я знаю, що ви всі, так само як і я, дуже сумуєте за своїми рідними. Наші діти, мої діти і багатьох інших українців, які в еміграції, не можуть побути зі своїми бабусями, дідусями, і це для мене дуже важко. І тут я намагаюся показати цей зв'язок з родиною, з мамою, з бабусею. І ця серія показує те, що створило мене як художницю, як людину, яка зараз перед вами стоїть. Це все про любов, про сім'ю, про теплоту. Я хочу сказати, якщо хоча б одна робота торкнулася вашого серця, дайте мені знати, скажіть мені про це, і це буде для мене найкраща подяка і найкращий подарунок на сьогоднішній день. Можете тепер насолоджуватися концертом, зараз буде жива музика і пізніше буде лотерея, розіграш картин. Звичайно, що я не буду показувати вам усю промову і зараз залишаю вас насолодитися концертом. Я сподіваюся, що ми змогли перенести людей в атмосферу дому, любові, затишку і тепла.
Зараз Віталій вам зіграє кілька своїх авторських композицій.
Двері зачинені, вікна без життя. Хотів би розпочати з пісні, яка присвячується моїй дружині Тетяні. Ваші оплески. Я зацілую всі твої сльози, я домалюю там, де тремтіла рука, заспокою твої ясні очі, ночі зігрію свічки, дорять до кінця. Щастя — це там, де ти, поруч з тобою бути. Щастя — це там, де ти, стояти, лежати чи йти. Щастя — це там, де ти, поруч з тобою бути. Щастя — це там, де ти, стояти, лежати чи йти. Ти обійняла всю мою душу, я обіймають промені сонце ти, ніби світло від котрого сльози, щастя, якому немає кінця. Щастя — це там, де ти, поруч з тобою бути. Щастя — це там, де ти, стояти, лежати чи йти. Щастя — це там, де ти, Поруч з тобою бути, щастя це там, де ти, стояти, лежати чи йти. Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше. Уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше. От своєї мамички, от своєї мамички не ходити було. Було не любити було кого, кого я любив. Є на світі цім пустельний берег, там живе пустельник із моїм ім'ям. Не цвітуть на березі осока і верби, вигоріла і мертва кам'яна земля, кам'яна земля має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли коріння, до закам'яніло, вицвіло сну. Я не знаю, хто ви, смерть чи воскресіння, я не знаю, що ви принесли мені. Доторкніться поглядом до того каміння, хай з нього розцвітуть вам мої пісні.
Мої пісні має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли коріння, то закам'яніло, вицвіло сну. Май той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли корінням, то закам'яніло, вицвіло сну. Крила кам'яні, приросли коріння, то закам'яніло, вицвіло сну. Ось така пісня. Це пісня теж народного походження лемківського. Вона називається «Рання пташина». Я її почув вперше в Польщі і з того часу взяв до репертуару. Жайвороночку, рання я пташина, гей, йо, гей, йо, гей, рання я пташина, що вилітаєш раненько з вирію. Гей, йо, гей, йо, гей, раненько з вирію, ні тобі де сісти, ні гніздечко звести. Гей, йо, гей, йо, гей, ні гніздечко звести.
Хочу вам сказати, що усі відео для цього влогу я збирала у людей, у друзів. Я просила вислати мені все, що вони знімали, тому що я просто не мала часу нічого познімати. І оце збираю по крупинкам, щоб вам зробити влог. Тому я наперед вибачаюся, якщо я покажу вам мало картин. Справді, все, що я могла назбирати, це все для вас. І сподіваюся, що вам це цікаво і подобається. Дуже сподіваюся на ваші відгуки, коментарі, вподобайки. Для мене це дуже важливо. І дякую вам, і продовжуємо перегляд. Для мене було найважливішим, щоб мої картини знайшли відгук. І ви знаєте, коли до мене підходили люди, і незнайомі люди, яких я перший раз бачу, і вони зі сльозами на очах мені казали: дякую, ви допомогли нам повернутися в дитинство, ви допомогли нам зануритися в атмосферу спокою і тепла від рідного дому, і вони плакали, мене обіймали. Це для мене була просто найбільша подяка, і я не можу передати вам ці емоції, які я відчувала в ці моменти.
Tetiana participated in November Art Market here in the Shevchenko Museum in November 2024. Тетяна почала малювати майже щодня. Вона перетворила своє захоплення на невеличкий бізнес. У неї є інтернет-магазин на Etsy. Вона також приєдналася до онлайн-галереї Saatchi. Thank you very much for your coming. I'll speak Ukrainian and Ludmila will translate. I'll translate.
Я дуже вдячна кожному, хто завітав сьогодні на мою виставку. Це для мене дуже важлива подія і дуже важливий день. Можливо, для когось це просто якась колейна виставка, але для мене це просто відповідь від Бога, що я йду правильним шляхом. Я дуже вдячна, що ви сьогодні тут.
Чого вилітаєш раненько з вирію? Гей, о, гей, це там, де ти, поруч з Щастя це там, де ти.
І ще для повного щастя покажу вам декілька фоток, які мені поприсилали. Наступного разу на виставку я обов'язково запрошу фотографа. Цього разу нас не задалося, тому що мав фотографувати Акім, але він продавав білетики на аукціон, і я не розрахувала, що люди будуть йти цілий вечір, і цілий вечір йому потрібно буде там стояти внизу, розповідати про цей аукціон і продавати білетики. Тому вийшло так, що ми залишилися без професійних фотографій. То я трошечки не розрахувала, це був великий мінус. І якщо вам буде цікаво, я зроблю відео про те, що потрібно, щоб підготувати виставку, на що треба звернути увагу і про що треба подбати. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво, я обов'язково зроблю таке відео. Ще хочу вам сказати, що дуже важливо підтримувати своїх. Якщо вас хтось запросив на концерт, на виставку або ще на якийсь захід, де люди приймають участь, наші українці, ваші друзі, знайомі, обов'язково виділіть час і сходіть їх підтримайте. Ви не уявляєте, наскільки це для нас важливо. Хотіла сказати, що виставка триватиме до 11 липня, і 11 липня ми будемо робити закриття і робитимемо концерт нашого гурту «Не зі світу», тож якщо ви десь неподалік, ми вас запрошуємо і будемо обов'язково робити нормальні фотографії.
Все, вже всі порозходилися, ми вже збираємося. Та, волонтери наші прекрасні, вони тут от сьогодні.
І ось нарешті, коли вже всі розійшлися, до мене в руки попав мій телефон. Я змучена та щаслива, зняла свої туфлі, взула кросівки і почала збиратися ще їхати додому. По закінченню ми зробили аукціон, і троє людей виграли картини. Дві з них виграли наші друзі, а одну виграли гості виставки. Я їх не знала, познайомилася з ними на виставці, і вони виграли пейзаж Гамільтону.
Все, закончилась моя виставка. Відкриття. Ось наш музей.
Ну все, виставка закінчилася. Я думаю, що все пройшло добре. Мені сказали багато дуже приємних слів сьогодні. Прям я дуже щаслива.
Додому ми доїхали досить швидко, за одну годину, зморені та щасливі. Мені надарували дуже багато квітів, це настільки було приємно, і я ось такими охапками квітів приїхала додому.
Отак. Рукой.
Що я можу вам сказати, друзі? Мрійте і йдіть в сторону своїх мрій. Мрії здійснюються. Дякую за перегляд і всього найкращого.